Вимикаємо систему, яка состоїть з батарейки невеличкої, з маста та цієї системи. Перше, що ми робимо, у нас зараз перемкнуто все на місто, тому все буде гаразд. Ми вимикаємо спочатку інвертор. Трохи рахуємо до десятки, щоб він почав вимикатися. Потім ми вимикаємо автомат, який подає живлення до інвертору та з інвертора. Зараз він підключений лише до батарейки та сам майже вимкнений, але не вимкнений. Чекаємо, коли екранчик згасне. Це довго. Тепер в нас є отака чудесна батарейка. Ми нажимаємо кнопку вимкнення та тримаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Вимкнули. І тут є ще отакий вимикач. Все. Система вимкнута. Зараз ми все це вмикаємо. Перше, що ми повинні зробити, це вимкнути оцей вимикач. Він важкий. Так. Тепер ми нажимаємо, щоб вимкнути батарейку. Батарейка завантажується. Це не миттєво. Будемо вважати, що вона завантажилася. Тепер інвертор вимкнутий. Ми його вмикаємо. Він вмикається. Це нормально, що він так хвистить. Так. Тепер ми вмикаємо живлення до інвертора і живлення після інвертора. І у нас загорається червона лампочка. Це каже про те, що у нас все зараз гаразд. Все, система працює.